Там гори високі, ріки й моря.
I work you like a timepiece. I go straight to VIP. So pass me, baby, I don't need nobody else.
Це дев'яті вже.
Я по вулиці іду, файним хлопцям на біду. Я на них не поглядаю, й око не веду.
Я для тебе співаю, Україна моя, і тобі співаю, своє серце сповна. І маленькі дитинчата в вікно виглядали, чи не йде, бува, там тато, бо його забрали. Український славний рід з колін підіймався, захищався він як міг, смерті не боявся. За Вкраїну, за рушник і за вишанку.
Кожен воїн кістьми ліг, бився до останку. Не віддамо Україну злому вороженьку. Ніхто її не полюбить, наче рідну неньку. Встане наша Україна і з колін підніметься, зацвіте барвистим цвітом, і війна закінчиться. Україно, рідна мати, вставай, підіймайся, синів своїх захисти і вже не скоряйся. Слава Україні!
Ходячи до будинку культури Сенчанського, чесно кажучи, піймав себе на думці, що мене важко чимось здивувати. Але сьогодні я побачив таке дивне, щось енергетика, драйв, бадьоро, все, свято, щастя в дітей на обличчі. Скажіть, будь ласка, наскільки важко було це все? Це ваша подача?
Це те, що в нас трималось декілька років, і сьогодні ми, дякуючи керівництву, під свою відповідальність, ви ж знаєте, масові заходи в нас заборонені, ми мали можливість трішки дати те, що в нас всередині вже затрималося. Завдяки батькам, які на сьогоднішній день не стоять осторонь своїх виховання своїх дітей, займаються, вони відвідують музичну школу, піонерклуби, школи, і в нас виникла така групова, можна так сказати, мого колективу, що в минулому році ми започаткували цей благодійний танцювальний фестиваль, і таким чином ми просто хотіли об'єднати громаду, показати, настільки ми талановиті, енергійні, згуртовані, як ви побачили, тому що в сьогоднішньому заході прийняло багато наших громад, чи сіл нашої громади, Ждани, Їсківці, Хитці, Вирішальне, ну, ви самі побачили.
Сіл. Це просто неймовірне щастя було бачити на очах у дітей отакі дійсно усмішки. Це дійсно клас було. Скажіть, я почув від керівництва, що буде в подальшому трошки розвиток цього фестивалю, так?
Звичайно, ми б хотіли, але на сьогоднішній день ви розумієте, що такий стан в країні, що ми не можемо збирати більше, ніж ми хотіли, але, можливо, в подальшому ми будемо працювати на розвитком удосконалення нашої програми.
Наскільки важко? Я ж бачу, скільки дітей? Це жах. Я знаю, що таке діти.
Ви знаєте, я була до цього готова. Колись, коли я закінчила училище, я давала інтерв'ю. Я працюю вже не один рік, я була вагітна і все одно працювала. І мені задали питання, ну як ти? А я кажу, ви знаєте, я люблю те, що я роблю. І завдяки оцим всім людям я маю можливість показувати те, що я люблю. То це було просто легко. Дайте мені можливість, і все буде добре.
Да, в першу чергу.
Батькам бути небайдужими до розвитку своїх дітей. І щоб діти на сьогоднішній день не стояли осторонь суспільства. У нас є багато розвиткових гуртків, де вони можуть розвиватися і шукати себе. На сьогоднішній день наші гаджети трошки нас.
Стримують, стримують, так.
Да, то, будь ласка, батьки, трошки підживлюйте своїх дітей. Все можливо. Неможливо, нема нічого. Стукайте в двері, вам відчинять. Бо якщо не стукатимете, ніхто не знатиме, що ви там є.
І мрія, поділіться їми.
Особисто моїй хочу миру. Миру, бо якщо буде мирне небо над Україною, повірте, оці пташечки, що сьогодні були на сцені, вони так взлетять високо. Дайте тільки можливість.
Буває часом сліпну від краси.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Там сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас немає. Щоб не казав, забув, розриває біла полоса. Йду, ти поки там сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас немає.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Розриває біла полоса. Йду, ти поки там сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас немає.
Фестиваль став справжнім святом краси та гармонії. Ви подарували глядачам незабутні враження та радість. Дякуємо вам за вашу старанність та любов до танцю. Ми безмежно вдячні вам за те, що ви даруєте учням можливість розвиватися, проявляти свій талант і отримувати безцінний досвід на сцені.
В першу чергу мені б хотілося подякувати своїм батькам, своїй родині за можливість втілювати свої оці такі ідеї, вони <laughs> витримують. Да? Ну, те, що я придумаю, воно переноситься додому, недоспані ночі, емоції, ці вигорання на них йде, звісно. Але коли ми готувалися до цього фестивалю, Ми залучили спонсорів. Хочу подякувати товариству Сенча Колєснікам, Доложко Олександру Васильовичу, Бугаю Івану Івановичу, які не стали осторонь наших дітей і підтримали їх. Сьогоднішні нагороди, які діти отримали, це за допомогою фінансування їх. Хочу подякувати керівництву, яке на сьогоднішній день дало можливість зібрати таку кількість дітей в будинку культури і викликати ці бурхливі емоції, щастя в такий важкий для нас час.